Вітаю! Я Закревська Оксана Степанівна, лікар-акушер-гінеколог акушерсько-гінекологічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні. На даний момент виконую обов'язки завідувача відділення. Наша лікарня має пакет послуг «Медична допомога при пологах». І сьогодні я хочу висвітлити тему, тему партнерських пологів, яка, які широко застосовуються в нашому відділенні. Партнером на пологах може бути будь-яка людина, яка є приємна для вагітної. Головне, щоб це була людина, якій вагітна довіряє, і з якою вони разом готувалися до проведення пологів. Тобто партнер повинен бути усвідомлений того процесу, який має бути, що це процес, ну, не, який не проходить за п'ять хвилин, що це пологи мають свою тривалість, мають свої періоди і особливість поведінки самої роділі в кожному періоді пологів. Щоб між ними була довіра, підтримка, близькість, бажання допомогти. Партнерські пологи – це не тільки природні пологи, а й пологи шляхом кесаревого розтину, тому що після народження новонароджена дитина викладається на груди партнера, щоб не порушити тепловий ланцюжок. Присутність партнера на пологах не вимагає від нього якихось особливих знань. Головне – бути здоровим, тобто щоб не було активних проявів гострих респіраторних захворювань, мати бажання допомогти. Для допомоги в пологах необхідно небагато – потримати за руку, помасажувати ділянки, які болючі в момент перейми, змінити, допомогти змінити положення тіла, подати води, заспокоїти. Головне, щоб партнер не був пасивним спостерігачем, а був активним учасником пологового процесу. В нашому пологовому будинку може народжувати будь-яка жінка, незалежно від місця проживання і реєстрації. Ми раді бачити вас і ваших партнерів у наших пологових залах, адже у нас народжується нове життя. Приходьте, ми раді вас бачити, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.